Понад 1200 випадків коронавірусу зафіксували на Вінниччині, серед яких майже 450 – це діти до 18 років. Також зростає кількість випадків грипу та інших гострих респіраторно-вірусних інфекцій, повідомив під час брифінгу Олександр Загоруйко, заступник генерального директора Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. За останній тиждень захворюваність зросла на 52%. Центр контролю планує передати майже 3 тисячі доз вакцини проти COVID-19 до всіх закладів охорони здоров'я, які проводять вакцинацію.
За минулий тиждень зареєстровано одну смерть від ускладнень COVID-19. Померла жителька Тульчинського району. А за останні 6 тижнів від ускладнень COVID-19 померло восьмеро людей. Примітно, що жоден із померлих не мав жодного щеплення проти коронавірусу. Окрім зростання захворюваності на COVID-19, також зростає кількість випадків інших гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. Захворюваність на ГРВІ, грип та COVID-19 нижче базового рівня на 26%, але ми спостерігаємо її поступове зростання протягом останніх 5 тижнів.